Hello.
Hello.
Where are you from?
Ukraine.
Which city in Ukraine?
Дніпро.
We are from Colombia. He's Juan, Nicolas,
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
and Yanko. Would you like us to sing a little bit of a song for you?
Угу.
Okay, let's do it.
Ніч, яка, Господи, місячна, зоряна, ясно хоч годі свірай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в
Вийди, кохана, я працею зморена,
Я дуже красавці.
гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у копочці тут під калиною, а над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Круто.
Сподіваюся, що ти сподобалось цю пісню.
Дякую, дуже гарно.
Усім серцем підтримуємо Україну, сподіваємося на найкраще і щоб мир, перемога настали якомога скоріше.
Дякую. Круто.
Дякую вам.
Вы очень позитивны.